Усім привіт! Мене звати Маша. І перед тим, як почну це відео, буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите лайк під це відео і підпишетесь на мій канал завчасно. Дуже сильно дякую. Отже, перша новина, яку б сильно дуже хотіла поділитися, на цих вихідних я стала дипломованим спеціалістом і отримала степінь бакалавра у авіаційному менеджменті. Тож, уху! Привітання для мене, якщо ви мене привітали, буду дуже сильно вдячна. І перше, чого я хочу почати, це я хочу трошки курц розказати про мій бекграунд переїзду. Я приїхала в Німеччину в маленьке містечко під Бонном у березні двадцять першого року, коли мені було вісімнадцять років, через те, що я обрала навчання за кордоном, я хотіла отримати степінь бакалавра в авіаційному менеджменті, що я успішно зробила, закінчила тільки на цих вихідних. От, тобто це був мій вибір. Мені дуже повезло, що я не втікала від війни. Я не можу сказати, що це був дуже осознаний вибір, я обрала все отак, спеціальність, країну, університет. Мені дуже повезло, що це був дуже вдачний вибір. В мене все в житті, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, складається все, як мені потрібно, як мені хочеться. Я всім дуже сильно задоволена. І далі вже в мене піде мова про те, так як же ж адаптуватись до Німеччини, як взагалі тут можна вижити в цій країні і що робити, коли ви приїхали. Е, якщо ви ще не, не приїжджали за кордоном, чи думаєте приїжджати в Німеччину чи ні, то просто єдине, що я хочу сказати, що життя за кордоном не дорівнює солодка вата, таке розслаблена жизнь, тут, тут якийсь шик, вас на вас не очікують. Е, єдине, що ви маєте зрозуміти, що життя за кордоном дорівнює інше життя. Так, наприклад, в західних країнах рівень зарплат значно вищий, ніж в Україні. Але у той самий час ви маєте розуміти, що вочевидь і витрати тут просто неймовірні. Тому просто з холодною головою оцінюйте ситуацію, зрозумійте, чому ви їдете саме в цю країну. Я розумію, що тих, ті, хто біг від війни, в них особо не було вибору. І зараз ми взагалі будемо розмовляти про усіх тих, хто якось потім очучився в цій неймовірній країні і що ж з ним то й робить. Перше, що ви маєте зрозуміти, що як би ви не переїжджали, дев'яносто відсотків випадків ви почуваєте депресію і апатію. Це, звісно, я думаю, багато, багато хто почував депресію ще й через те, що йшла війна, переживання своїх близьких, можливо, і втрати близьких, але якщо це стосується тільки переїзду, то будь-хто б ви, хто б ви не були, куди б ви не переїхали, навіть якщо це країна, куди ви, це, ну, я не знаю, були націлені і хотіли жити, стикаються з якимось стресом. Дуже мало я знаю людей, які от просто приїхали, і у них все було зразу ай, класно, кльово, і вони почали офігенно жити. Тобто це нормально бути незадоволеним, тому що уявіть собі, у вас було побудоване життя, у вас там, я не знаю, була Квартира якась, машина, у вас були друзі, ви знали, де піти на каву, де замовити піцу, які вам подобаються вистави, який вам більш супермаркет підходить, які продукти там обирати, де оформлювати документи і все таке інше. І лікарі, головне. Ви знали, до якого лікаря куди бігти і як можна до нього попасти. А тепер ви просто в новій країні і ви стаєте трьохрічною дитиною. І ви просто не знаєте, а, а що його робити? Добре, якщо вже ви вже зняли якусь квартиру, квартиру або купили, у вас є житло, і ви хоча б сидите в своїй квартирі і думаєте, що його робити далі. А є люди, які приїжджають і вони просто там щось знімають на дві-три дні, і вони просто в апатії, і це нормально. Абсолютно. Тому що ви губитесь, тому що ви в новій ситуації. Головне тільки з цього вибиратися. Наступний пункт – мова. Я можу підтвердити на своєму власному досвіді, що жити лише з англійською в Німеччині можливо. Я і навчалася, і працювала, і працюю по, на, по цей день англійською мовою. Я комунікувала з, з лікарями, я ходила, домовлялася за щось в міграційних офісах англійською мовою. Але, і тут просто жирнюче, але німецька потрібна. Вона підніме ваш е, рівень інтегрованості, вона вам допоможе інтегруватися в суспільство. Ви зможете отримати безкоштовне навчання німецьк... в німецьких вузах на німецькою мовою, просто там триста євро на семестр, і йди собі учися. От, е, і вона підвищує ваші шанси на роботу. Ну, це просто комбо всіх факторів, тому да, це факт, що ви можете і жити тут і без мови, але це буде трошки інше життя, тому якщо ви бажаєте для себе чогось більш комфортного, то не забувайте, будь ласка, про мову і починайте рано чи пізно вчити. Вона вам буде дуже у нагоді. Третій пункт – це люди. Ми, як одиниця суспільства, ми потребуємо людей довкола і разного рангу, скажімо так. Мені дуже повезло, коли я знайшла собі найкращу подружку в університеті, і ми одне одному дуже допомагали. І це було дуже приємно, що ми могли там щось посоветувати, щось там е- обсудити, що вона мені допомогла з житлом, коли воно мені було потрібно на чотири місяці, мені нікуди було просто дітися. Тому це дуже важливо мати якихось людей. Потім я знайшла їх своїх на роботі, і це просто і друзі, і знайомі, хтось мені як старший брат, сестра, як я не знаю, німецька мама, яка просто взялася за мене отак. Вона домовляла, вона розмовляла з лікарями по телефону, з орендаторами, вона займалася всіма моїми документами, вона якось подзвонила сорок разів в міграційний офіс, що вони їй зателефонували назад і, типу, перепитували щось за мене. Потім мені хтось допомагав, там, винаймав машину, привозив мої речі. Знаєте, якісь такі мілкі справи, але один ти сам не справишся. І більш того, вам просто потрібні люди, які отут на місці, вони розуміють ситуацію і зможуть вас підтримати добрим словом або якоюсь дією. І зрозуміють вас від А до Я. І тут ще додатковий пункт.
Виходьте на вулицю, знаходьте людей або гугліть десь в телеграмах, фейсбуках, інстаграмах українці і підставляйте своє місто, або просто в поисковики вводите і шукаєте. В моєму випадку це була дуже цікава ситуація, сталася декілька місяців назад. Я сиділа у Старбаксі і почула, що якісь, я там собі, не знаю, читала, щось робила, чула, що якісь люди розмовляють на суржику. І потім, і вони згадують дуже багато імен, наче це всі люди звідси. Я не хотіла підслуховувати, але просто ну, це було зрозуміло з їх мови. Я підходжу, кажу, дуже вибачаю, що так сталося, що я була стала частиною вашої розмови, але я зрозуміла, що вас дуже багато, і ви тут всі на місці. Кажу, якщо ви там підете в кіно, то ви можете, будь ласка, і мене покликати. От, і вони кажуть, ну взагалі у нас там по четвергам є відкритий мікрофон, стендапи проходять у тому і тому місці. А кожну суботу ми граємо в мафію, є там аккаунт якийсь у Гамбурзі, думаю, що правда? І от я перш один раз я змогла тільки сходити на ту мафію, вона зівпала в день, коли в мене був час. І я просто приходжу, знайомлюся з першою дівчинкою, і ця дівчинка от зараз моя найкраща подруга у Гамбурзі. Просто, знаєте, якісь такі от нюансики. Тобто, тому виходьте в світ, розмовляйте з людьми, комунікуйте, не бійтеся, не бійтеся підходити. Це точно може закінчитися чимось дуже хорошим, як в моєму випадку. І в мене наразі є людинка на місці, яка розуміє просто всі мої проблеми зі сторони не тільки людини, яка тут живе, а ще якась з України. Це теж дуже важливо, які, з якою в нас такий спільний бекграунд. Четверте, що я хочу сказати, Німеччина – це дуже-дуже різна країна. Вона складається з шістнадцяти земель, в кожній землі є свій Regierung, своє управління, і через те вони виглядають по-різному, вони, в них різні якісь свої є приколи, як навіть ухажують за рослинами люди, рівень кримінальності. Тому, якщо вам не подобається ваше місто, то подумайте, може просто вам варто переїхати. Це, що, наприклад, кажуть німці, є два найкращих міста в Німеччині, і от що вам підійде найбільше? Або Мюнхен, або Гамбург. Наприклад, я завжди кажу, що якщо б я не приїхала в Гамбург, я просто б покинула Німеччину. Ненавиділа своє село, ненавиділа Північний Рейн-Вестфалія. Мені, ну, я знаю, що дуже багато люблять людей це село, воно називається Бад Хоннеф, і воно багатьом підходить, але мені воно точно не підходило після життя в Києві, в мільйоннику, я переїжджаю ці тридцять тисяч. І я просто, я, я шокована. Мені потрібен ритм. Просто мене вбивало, що там один це є та супермаркет нета на, на, на все місто, а якщо ти хочеш піти кудись щось нормальне докупити, то треба ще шагати кудись там двадцять хвилин або їхати на автобусі, то в шаговій доступності не було ніякого нормального навіть супермаркету. І це в мене бувало. Ну як це взагалі може бути? І мені не подобалось нічого, що до Бонну і до Кьольну їхати довго. Бонн мені теж не подобався. Кьольн, ну що там, його нещасного розбомбили під час Другої світової під нуль. І вони відновили тільки собор і построїли там три нових ці Будівлі Microsoft, чи як вони називаються, і там дві набережні. Все, більше робить нічого. Я думаю, ну що це таке? Я була впевнена, що така вся Німеччина. А потім я приїхала в Гамбург, і в мене просто відкрились очі. Я кажу, і Німеччина може бути такою. Мені дуже сподобалось. По-перше, уявіть собі, в місті е, є два моря. Є в нас Балтійське і Північне, година на потязі, і обирай, що ти хочеш. Просто проїдься туди-сюди, все. Ти і плаваєш, або гуляєш у більш холодні часи е, року. Все просто ідеально. У той самий час саме місто і новітнє, і старе, за старим дуже гарно доглядають, все охайне, акуратне, чистеньке. Дуже багато каналів і мостиків через них, щоб ви просто розуміли. Ви уявляєте, що в нас більше мостиків через ці канали, ніж у Венеції і Амстердамі разом взятих. От настільки. І як воно лаконічно поєднується, старе і нове. В нас є просто цілий острів, називається Hafen City. Це просто здоровенний мікрорайон, абсолютно, абсолютно бренд new будівель. І я знаю, що в мене подруга в Австрії вивчається в архітектурному факультеті. Це як проєкт, бо це дійсно щось дуже захоплююче і неймовірне. І скільки стартапів, скільки кафе, ресторанів, які люди тут, вони дуже елегантні, дуже висока мода тут почувається. Тож і є нічне життя, є бари, є просто все, що твоя душа побажає. Тому Гамбург я дуже сильно люблю, і він просто змінив кардинально моє бачення цієї країни. Я просто зрозуміла, що вона буває дуже-дуже геть різна. І треба просто знайти своє місце, і де вам більш сподобається. І не забувайте про погоду, бо я знаю, що ще люди дуже багато їдуть з Гамбурга через погоду, мені вона підходить. А якщо ви живете на півночі і вам не підходить, ну, може, треба трошки на юга переїжджати. Ну і головний останній пункт – дайте собі час. Це все займає дуже багато часу, поки ви звикнете. Ви уявляєте, скільки стресу і переживань для організму, через що ви проходите, ви будуєте своє життя цеглик за цегликом, просто майже з повного нуля. Тому от я, наприклад, знайшла подругу зараз через три роки після життя тут, а могла би там через чотири, через п'ять. І потім роботу я знайшла через рік, нове навчання через стільки-то років. Це все займає дуже багато часу, щоб знайти своїх лікарів, щоб Hausarzt, зрозуміти, які є е, ці е, приложення, як за що платити, який банк кращий, яка Krankenversicherung краща, де куди відвести дитину, де, де ви любите найбільше пити каву, де найкращі продукти, де найдешевші, де купляти м'ясо. Ну, тобто базові речі, вони займають дуже багато часу, тому просто einatmen, ausatmen, і все у вас буде добре, все у вас складеться. А якщо ви вже притираєтеся, притираєтесь до цієї Німеччини роками, і вже ви тут п'ять-шість років, і все, і ніяк, і ніяк, То, ну, дійсно, як кажуть, ви повинні жити в країні, з мінусами якої ви згодні. Якщо вам не подобається, то треба шукати кращі варіанти і дійсно бути чесним з собою, що, ну, на жаль, не вийшло. Але завжди дайте собі час, дайте шанс собі і цій країні полюбити одного одного. А якщо ні, ну, <laughs> все ляві, таке життя. Життя бентежне. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. Я дуже сподіваюся, що вам це відео хоч трошки допомогло. Дуже дякую за ваш час, перегляд і увагу. До нових зустрічей. Па-па!